Ці кілька хвилин відео можуть подарувати вам двадцять і більше років життя. Чоловіки України. Чи знаєте ви, що кожен третій із вас ризикує отримати рак простати після п'ятдесяти? Але вийти з цієї статистики можна. Наука довела, п'ять риб знижують ризик на сорок п'ять відсотків. Якщо ви не їсте їх регулярно, ви граєте зі здоров'ям. Дивіться далі, це врятує вас. Король омега три. Його жирні кислоти гальмують пухлини та запалення простати. Вибирайте дикого лосося з Балтійського моря, мінімум токсинів. Дві-три порції на тиждень – ідеал. Дешево, але ефективно. Вітамін Д плюс селен дорівнює захист від окисного стресу. Готуйте на грилі, збережете корисні речовини. Національний суперфуд. Пробіотики зміцнюють імунітет простати. Увага, уникайте зайвої солі, це шкодить ниркам. Збагачений цинком ключ до здорової простати. Готуйте з часником, це посилює антиоксиданти. Дрібні, але потужні. Концентрований омега три плюс вітамін Б дванадцять. Перевіряйте відсутність хімії на етикетці. Простата контролює сечовипускання, статеві функції та виробляє сперму. Уявіть, через хронічний біль ви не можете працювати, платити за ліки або гірше залишаєте дітей сиротами. сімдесят відсотків випадків раку можна запобігти. Обов'язково відвідуйте уролога після сорока. А ще натуральні добавки з омега три, як у цих рибах, доступні кожному. Посилання в коментарях, перевірте. Ніколи не смажте рибу, руйнуєте шістдесят відсотків омега три. Готуйте на парі, грилі або в духовці. Поєднуйте з брокколі, це посилює ефект. І ніколи не грійте їжу в пластику, бісфенол А руйнує гормони. Знаєте, звідки в Україну потрапляють ці риби? Норвегія, Швеція, Фінляндія вирощують їх у штучних водоймах з якісним кормом. Запитуйте у постачальників про раціон риби, це гарантія її користі. Ви ще тут! Якщо хочете захистити простату, натисніть лайк, підпишіться та напишіть «Здоров'я понад усе». Посилання в коментарях – натуральний продукт, який уже допоміг тисячам. Клацайте, ваш організм вам дякуватиме.